Друзі, всім привіт! Це Харків сьогодні, місто незламних людей і неймовірної краси. Сьогодні я покажу вам вечірній Харків. Проїдемося вулицями нашого улюбленого міста. Побачимо, як воно живе, як тримаються люди, попри всі виклики. Харків сильний, Харків незламний. Долучайтеся до перегляду, підписуйтесь на канал та підтримуйте наше місто разом зі мною. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Зараз я їду з торгового центру «Французький бульвар», де щойно був у магазинах, дивився одяг, вирішив проїхатися вечірнім Харковом, щоб поділитися з вами атмосферою нашого міста. Рухаюсь вулицею Академіка Павлова, звідси виїжджаю на проспект Героїв Харкова і прямую в центр міста. Вечірній Харків має особливий настрій, вогні ліхтарів, рух транспорту, люди, які поспішають додому або просто прогулюються після робочого дня. Хочу також заїхати в Т Ц Нікольський та показати вам, як він виглядає сьогодні, як живе місто. Попри всі труднощі, Харків продовжує жити, працювати і залишається незламним. Залишайтеся зі мною, попереду ще багато цікавого. Друзі, Харків – це місто сильних духом людей, які щодня стикаються з обстрілами, керованими авіабомбами, ракетами та шахедами. Але, незважаючи на постійну небезпеку, харків'яни продовжують жити, працювати і знаходити радощі в кожній миті життя. Це непрості часи для нашої України, але Харків залишається незламним. Тут завжди чути гул вулиць, сміх дітей. І навіть у найважчі моменти місто живе, працює і любить себе таким, яким воно є. Ми віримо в наше місто, і воно продовжує бути символом стійкості та любові до рідного дому. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забудьте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Останнім часом багато хто пише в коментарях, що Харків нібито не будує нові будинки, нові мікрорайони, а все залишилося ще з часів С Р С Р або навіть з царської доби. Але ці слова не відповідають реальності. Харків – місто, яке переживає важкі часи через постійні обстріли. Попри це, життя не зупиняється і місто поступово відновлюється.
Відбудовуються не лише пошкоджені будинки, а й покращується інфраструктура, ремонтуються дороги, відновлюються об'єкти соціальної інфраструктури. Один із яскравих прикладів – будинок на Північній Салтівці, який зазнав значних руйнувань після ракетної атаки. Стіни були зруйновані, вікна вибиті, ліфтова шахта пошкоджена повністю. Проте зараз зовнішні стіни вже відновлено, встановлено нові вікна, змонтовано металоконструкцію ліфтової шахти. Тривають роботи з ремонту покрівлі та внутрішніх приміщень. Це лише один із прикладів того, як Харків крок за кроком повертає своє життя. Так, у нинішніх умовах війни будувати нові мікрорайони складно. Проте навіть у цих реаліях місто не стоїть на місці. Харків'яни показують приклад справжньої незламності. Люди повертаються, працюють, підтримують один одного, допомагають у відновленні міста. Ми не просто зберігаємо Харків, ми робимо його сильнішим. Харків – місто сильних та незламних людей. Попри всі випробування, воно відроджується і стає ще кращим. Ми віримо в нашу перемогу і разом обов'язково відбудуємо кожен будинок, кожен район, кожен куточок рідного міста. Харків живе, Харків тримається, Харків не зламати. Харків щодня потерпає від жорстоких атак. Наші сусіди обстрілюють місто ракетами, керованими авіабомбами, дронами камікадзе та новими дронами «Молнія». Черговий злочин проти мирного міста. шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року атакували Харків, використовуючи ударний дрон «Молнія». У результаті атаки постраждали три людини, а також пошкоджені автомобілі. Що відомо про цей дрон? «Молнія» – це російський ударний безпілотний літательний апарат Б П Л А літакового типу, який відрізняється простою конструкцією та низькою собівартістю. Він призначений для ураження наземних цілей та перевантаження систем протиповітряної оборони. Технічні характеристики «Молнії». Розмах крил близько півтора метри, вага до десяти кілограмів, бойове навантаження три-п'ять кілограмів вибухівки, а у «Шахеда» п'ятдесят кілограмів вибухівки. Дальність дії до тридцяти кілометрів. Час у повітрі до сорока хвилин, максимальна швидкість вісімдесят кілометрів за годину. Фюзеляж дрона складається з двох алюмінієвих труб та поперечних елементів із фанери, що робить його легким та дешевим у виробництві.
Запуск здійснюється за допомогою пневматичної катапульти, а повернення дрона не передбачено, оскільки він є дроном камікадзе. Молнія може використовуватися як самостійно, так і у складі рою дронів, що створює загрозу перенавантаження систем П П О. Проте головна особливість цього дрона – його низька вартість, яка дозволяє масово застосовувати його для атак на мирне місто. Ця атака на Харків – черговий доказ терору, який продовжує здійснювати проти України. Але наші люди залишаються незламними, продовжують жити, працювати та відновлювати рідне місто. Харків тримається. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, як ви бачите, Харків живе, працює, дихає. Вулицями нашого улюбленого міста рухаються автомобілі. Люди йдуть у справах, чути знайомий шум доріг. Попри всі труднощі, Харків залишається незламним. Це місто сильних і відданих людей, які щодня доводять, що життя триває, а наш рідний Харків вартий кожного зусилля. Разом ми його зробимо ще кращим і яскравішим. Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на моєму каналі та поділитися ними з друзями. Разом ми можемо зробити цей канал ще кращим. Дякую за вашу увагу та підтримку.
You're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to